Відомий український телеведучий російського походження розніс Максима Галкіна та хороших русських, пристосуванці та імпотенти. Чому Олексій Суханов виступив проти росіян, які засудили злочинний російський режим і виїхали з країни? Дізнайтесь далі. А також Олексій Суханов сьогодні коментує ситуацію з Ольгою Сумською та її донькою в Росії, яка продовжує зніматися там, заробляти гроші та замовчує російську агресію. Я не знаю, як із цим живе Ольга Сумська.
Впевнена, що не торкнеться твого зятя, те, що його не заберуть і не пошлють в Україну вбивати?
Не впевнена. Але я думаю, що це найстрашніша тема.
Не впевнена.
Володимир Яглич – відомий російський актор, обличчя Альфи, спецпідрозділу Федеральної служби безпеки Р Ф.
Будет плотный вдвоем против сотни. Для всех этих зомби билет в преисподнюю Альфа. Выводи детей из-под огня.
У цьому промо-відео зять Сумської знімався ще у дві тисячі дев'ятнадцятому. Група «Альфа» є найбільш відомими російськими антитерористичними підрозділами, які вирішують завдання забезпечення національної безпеки.
Відомий телеведучий Олексій Суханов, який народився і виріс на території Російської Федерації, працював на російських каналах, а нині в Україні. Власне, з цього року він, до речі, отримав український паспорт. Він пояснює ситуацію щодо Сумської та її доньки у Москві, що забувати, за його словами, про українців-запроданців не можна. Про це телеведучий розказує в інтерв'ю для видання OBOZ точка U A. На думку журналіста, після війни багато хто з тих, хто зараз відмовчується про агресію, буде прагнути повернутися додому. Пряма мова. Погано ставлюся до цього, каже Суханов, але й на думці маю одне. Кожен сам обирає свій шлях. Я в дві тисячі чотирнадцятому році його обрав і визначився. Жодної хвилини не пошкодував про це. Однак Ольга Сумська у дві тисячі чотирнадцятому році в інтерв'ю «Світському життю» заявила, що Антоніна отримує російський паспорт.
І сьогодні навіть йдеться про те, що Антоніна буде змінювати громадянство. Вона сьогодні цим займається, і в неї, я надіюсь, буде паспорт громадянки Росії.
Знаєте, все, що не робиться, але так сталося. Вона зустріла свою долю, вона народила дітей. То що їй треба зробити? Я не знаю. У мене, дивіться, у неї там рідний дядько, у неї там сестри, брати, мої родичі, рідна сестра моєї рідної бабусі, саме там її теж сестри, брати, якісь дальні родичі, але їх дуже багато, і вони там. В Рязані мій рідний дядько, нещодавно він пішов в життя, то мені з ним не спілкуватися? Що нам робити, нам, родичам, що нам робити?
На, нас за це треба цькувати. Дайте мені відповідь, чому моя донька має все кинути і поїхати саме з цієї причини?
Так, в інтерв'ю для Rostyslove Production коментувала, власне, Ольга Сумська цю подію ще до початку повномасштабної війни. Олексій Суханов сьогодні не засуджує, але каже, що я не знаю, як із цим зараз живе Ольга Сумська. Її донька доросла, сама має нести відповідальність за свої вчинки. От кажуть, що діти за батьків не відповідають. Мені здається, що батьки за дітей теж. Як соціальний ведучий можу навести багато прикладів, коли в дитину вкладаєш, але отримуєш протилежний результат. Таке буває. Я не засуджую Олю і не покладаю на неї провину за те, що так сталося з її донькою. Однак ми маємо не забувати про тих, хто нині відмовчується, додає журналіст, тому що саме Антоніна підтримує економіку Російської Федерації, як і інші колеги-запроданці. Бо після війни не виключено, що багато хто повернеться і точно почне зображати патріотизм з тої серії, що вишиванку одягли і вже наші. Війна довела, що наявність вишиванки в шафі не означає, що ти відданий Україні. Я знаю людей, які одягали її щодня, але першими опинилися за кордоном після вторгнення. І таких, хто не мав її, а зараз тут.
Завжди намагаюся знайти слова, щоб якось пояснити цю ситуацію. Я не знаходжу їх, тому що це страшний материнський біль.
Скільки коштує російський паспорт?
Так, пів, півмільйона карбованців російських.
Півмільйона рублів.
Там буде менша сума, я маю надію, що ми домовимося якимось чином.
Вочевидь, українська діва заплуталася у дві тисячі чотирнадцятому році, але змогла розплутатися у двадцять другому. І коли Путін напав на Україну, Сумська заявила, що діви не мовчать. Вона активно підтримує Збройні Сили України та допомагає біженцям та тваринкам. Але шкода, що до двадцять другого року Сумська підтримувала таких зрадників, як Сніжана Єгорова, і працювала де-інде на російську пропаганду. Також Суханов прокоментував і розкритикував хороших русських, наприклад, Максима Галкіна і інших російських знаменитостей, які підтримують Україну і виїхали з Російської Федерації на знак протесту. Олексій виданню OBOZ точка U A заявив, вони можуть зі шкіри лізти, коли розповідають, що вони за Україну, вести тонами сюди допомогу. Ми мусимо бути їм вдячними, але вони сторонні люди. Нам у голові треба тримати таке, скільки б добра росіяни не зробили для України, вони чужі для країни люди, тому що не позбавилися російського паспорта.
Вони, може, й проти війни, але не проти того, що коїться у Росії. І друге, ніхто з них не довів анічим поки що, що здатен щось відстояти. Тільки балачки розводять, сказав Суханов. Тут я не погоджуюся з думкою пана Олексія, але кожен з нас має право висловитися. Я все-таки думаю, що оця антипропаганда і, е, власне, те, що підтримують Україну чи виступають проти злочинного путінського режиму, це якраз плюс. Ну, як мінімум для того, аби менше, як то кажуть, росіян йшло на війну. Думаю, що до когось вони таки змогли достукатись, чи більшість з них чкурнуло там за кордоном і так далі. Бачите, бояться вони відстоювати свої права, виступити проти Путіна, але не бояться брати зброю в руки і йти воювати уже другий рік. Хоча я вдячний багатьом людям, які виступили проти війни. Я не вірю в будь-яку можливість розквіту так званої Росії, каже екс-росіянин Суханов. Не вірю в те, що ця країна колись може стати цивілізованою. Не вірю в дієву силу російської культури. Не поділяю представників цієї країни на хороших і поганих. Вони для мене пристосуванці чи імпотенти. Хай обирають. Третього не дано. Я не хочу спілкуватися з тими, хто там живе. Родичі це чи просто знайомі. В мене немає там нікого і нічого. Така думка Олексія Суханова. Що думаєте ви про це, залишіть ваш коментар. Слава Україні! Україна обов'язково переможе. А от путіністи будуть горіти в... І це ми будемо з вами спостерігати.
В таком количестве страшных вещей э, виновата Россия, и при этом говорит, что не виновата. Зверство в Буче – это не мы, э, малазийский Боинг – это не мы, э, Мариуполь сравняли с землей – это не мы, э, в Одессу летит ракета – это мы, но не совсем мы, все не мы. А мы чего там делаем? Глубокие соболезнования всем родным э, погибших и светлая память.